Так, давай.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Я запрошую. Склад постійної комісії селищної ради із питань прав законності, депутатської етики та регламенту було затверджено у складі 6 депутатів. Присутні на засіданні 4 депутати, відсутні 2 по власних причин. Відповідно до частини 9 статті 47 України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Тому 4 у нас із 6, тому комісія є правомочною і приймає рішення більшістю голосів від загального складу. Крім того, на засіданні постійної комісії в нас присутні секретар селищної ради Андрій Петрович Лопач і заступник селищної голови з питань діяльності виконання органів влади ради Андрій Петрович Ющенко. Пропоную роботу комісії розпочати. Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати? Хто за? Проти? Утримався? Шановні члени комісії, нам необхідно погодити порядок денний і регламент комісії. Відповідно до порядку денного на розгляд постійної комісії вноситься питання.
Добрий день.
Доброго дня. Перше. Про дострокове припинення повноважень депутата Черняхівської селищної ради восьмого скликання. Ставлю на голосування. Хто за те, одне всього питання можна розглядати. Хто за те, щоб такий порядок денний комісії прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти, утримався, приймається. Може, у когось є доповнення, пропозиції? Немає. Якщо відсутні, ставлю на голосування. Хто за те, щоб порядок денний комісії приймати в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Крім того, нам необхідно погодити регламент роботи комісії. Для доповіді 10 хвилин, я думаю, я вкладуся швидше, виступаючи по питанню до 5 хвилин. Для запитань відповідь до 2 хвилин. Роботу комісії закінчити За 20 хвилин. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, приймається. Шановні члени комісії, та запрошуємо. Переходимо до першого питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Черняхівської селищної ради восьмого скликання. На даний час у нас даний депутат, а це є, щоб ви знали, Ірина Ніколайчук, вона відсутня. З вашого дозволу я зачитаю заяву, яку вона написала на ім'я голови. Голові Черняхівської селищної ради, далі від депутата Черняхівської селищної ради восьмого скликання Ірини Ніколайчук. Заява про складання депутатських повноважень. Враховуючи те, що мій мовчазний протест шляхом ігнорування роботи Черняхівської селищної ради не приносить користі, та сподіваюся, що особа, що зайде на займе моє місце депутата, зможе більше прислужитися інтересам Черняхівської громади, я не бачу жодних моральних підстав перебувати в цьому складі депутатського корпусу. Тому, керуючись пунктом 2, пунктом частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутата місцевої ради, прошу прийняти мою заяву про складання депутатських повноважень. На даний час депутат, наш колега, відсутній. Я хотів би почути, буквально кожного із членів комісії свою думку по цьому поводу.
Ну, думаю, результативності з неї все одно нуль було. Хай буде інша людина, буде голосувати чи не голосувати, але якось діяти буде, а не забрехати. Що людину обрали, а вона місце займає і не ходить.
Ну, я скажу, можемо підтримати клопотання людини і звільнити її від обов'язків депутата, раз вона так вважає.
Не заперечую. Якщо людина не має бажання, вона працювати не буде. Так як треба.
А що ж людина йшла в
Хай собі
Ну, це так, ставити питання чого
депутати, як вона не має бажання?
Да.
І за неї проголосували люди, вона ж йшла від політичної сили, обіцяла людям щось.
Це не людина каже, що за неї
Якщо не подобається, ну, не то, що не подобається, якщо є якісь питання до селищної ради, що вона не так щось робить, то треба на сесію озвучувати, приходить, виконувати обов'язок депутата, не просто так. А то жодних від неї, я не пам'ятаю за 4,5 роки, жодних звернень від Ніколайчук не було.
Ну і якщо вона не хоче, яка користь?
Так, зрозуміло.
Яка користь?
Зрозуміло. У вас на руках,
Ні, то вона зараз гарненько уйде, красиво, а будуть вибори, вона прийде від нової політичної сили, як з чистого листа, що я пушиста, я не замарана, я тут не при чому. Сьогодні депутати приймають важливі рішення під час війни. Важливі рішення для громади.
ну, у нас є два шляхи. Пам'ятаєте, депутат від ну, зелених, хотів сказати, ну, вибачаюсь, від партії. Ми надавали два рази можливість їй попрацювати. Вони вже як прийняли своє рішення, що вони не будуть, то вже вони не будуть. Правильно?
Ну, але це ж не причина, те, що там написано, мовчазна незгода чи як.
Да. Да. Я пропоную дане питання, шановні колеги, я пропоную дане питання, ми тут зараз проголосуємо, і внести на розгляд сесії Ради. І там всі депутати вирішать. Так? Проект рішення є у вас на руках?
Ну, навіть сьогодні написати заяву і не прийти, це не повага до колег.
Зачитати? Тим більше, що вона, да, у нашій комісії, яка не разу не в нашій комісії регламенту.
Так?
Тоді, якщо нема запитань більше, якщо нема, то за те, щоб погодити проєкт рішення з даного питання і внести на розгляд 57-ї сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Трохимчук за, Григорчук за, Оникійчук, Мосійчук відсутній.
За.
Рішення прийнято. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний завершено. Дякую всім. Гарного дня.
Дякую.
І сонячного.